Чеченці сунуть на Сумщину, росіяни зайшли ще в одне село. Україні загрожує втрата Донеччини, а повітряні сили готуються до постачання еф шістнадцять. У нашому традиційному дайджесті важливих подій розберемося, що сьогодні сталося з Телеграмом, чи справді Казахстан вирішив допомогти Україні літаками та що не так з убивством у Німеччині. Ви на фабриці новин, мене звати Анастасія Федор, і ми починаємо. Сьогодні Міноборони Р Ф заявило, що російська армія взяла під контроль село Семенівка на Авдіївському напрямку. Аналітичний ресурс Deep State з огляду на дані їхньої мапи це підтверджує. Також український ресурс повідомляє, що на цьому напрямку росіяни просунулися на захід від Очеретино, у бік Новоолександрівки, а також на південь у селі Нетайлове. Офіційних даних щодо взяття населеного пункту з української сторони не надходило. Але напередодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський опублікував у своєму телеграм-каналі великий допис, у якому розповів про загострення ситуації на фронті і тактичні успіхи російських військ. Сирський визнав, що на Авдіївському напрямку Р Ф має значну перевагу, і бійцям Зе Ес У довелося відступити на захід від Бердичів та Семенівки. Обидва села розташовані у зоні прориву російських військ у районі Очеретине, на захід від Авдіївки. Тим часом експерти Американського інституту вивчення війни заявили, що навіть відступ Зе Ес У з цих населених пунктів поки що не призведе до значних просувань російської армії. За їхніми даними, армії Р Ф не вдалося по-справжньому швидко просунутись в цьому районі, і це свідчить про те, що українські сили усе ще здатні там стримувати наступ росіян. Аналітики вважають, що Росія продовжить тиснути на цьому напрямку і досягати певних тактичних успіхів у районі Авдіївки. Проте українські сили можуть використати особливості місцевості для уповільнення їхнього просування. Зараз Р Ф, на думку військових експертів, має можливість досягти своїх цілей у місті Часів Яр. Натомість витрачає сили на розширення та поглиблення прориву біля Очеретина. Саме такі дивні і необґрунтовані рішення можуть не дати окупантам просунутись ще далі у цьому районі, повідомляють автори звіту Американського інституту вивчення війни. Кажуть, що якісь просування до початку надходження нової американської військової допомоги у російських військ, імовірно, ще будуть, але навряд чи вони зможуть зламати українську оборону. Натомість швейцарська газета «Блік» з посиланням на неназваних командирів Зе Ес У пише, що Росія захопить Донеччину вже восени цього року. За даними видання, декілька командирів, які нібито зараз воюють на фронті, сказали, що Україна програє війну, а російські війська захоплять Донбас до жовтня. Після цього, на їхню думку, конфлікт має заморозитись, і Києву доведеться вести переговори з Путіним.
Військові нібито навіть назвали причини таких прогнозів. Кажуть, зараз у Збройних силах є декілька стратегічних прогалин. Перша – дефіцит людей і досвідчених. Друга – затягування з допомогою. І третя – жорсткий стиль військового керівництва України. Президент Зеленський визнає, що російська армія готується до наступальних дій і загроза справді є. Але ми разом маємо зірвати плани ворога, заявив глава держави під час спільного брифінгу із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, який сьогодні, до слова, особисто приїхав до Києва.
Стабілізація на фронті, потужність нашої армії, перехоплення ініціативи, розгортання контрнаступальних дій. Все це залежить від, напевно, трьох головних пунктів. Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення їх урядів, так і Сполучених Штатів. Це перший пункт. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє, що конкретно доїде до України.
Серйозні затримки у підтримці означають серйозні наслідки на полі бою. Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли. Україну пере... російські сили перебільшують по обстрілах по боєприпасах. І це означає, що менше російських ракет і дронів було збито. І це означає, що Росія може просуватися вперед на лінії фронту. Але ще не пізно для того, щоб Україна перемогла. Більше підтримки вже йде.
Які б там невтішні прогнози не були, до речі, пишіть в коментарях, чи ви довіряєте таким пророцтвам. У російській армії все зовсім не так, як демонструє Міноборони Р Ф. Серед окупаційної армії продовжує зростати рівень дезертирства. Моральний дух росіян близький до дна. За даними Головного управління розвідки України, загалом у бойових підрозділах Південного військового округу ворога самовільно залишили службу понад вісімнадцять тисяч російських військових. Приблизно десять тисяч з них призвані Москвою через мобілізацію, решта – контрактники. У п'ятдесят восьмій загальновійськовій армії, що також входить до Південного округу армії Р Ф, рівень дезертирства становить близько двох тисяч з половиною осіб. Ну, з таким духом можна тільки на загранотряди розраховувати. Ну і, можливо, на головорізів Чечні. Власне, що і робить Росія. Міноборони Р Ф перекинуло до кордону із Сумською областю України близько чотирьох батальйонів чеченців. Точна їх кількість невідома. Зараз вони знаходяться на відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів від кордону із Сумщиною. Інформацію підтвердив заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Він пояснив, що мешканцям Сум насправді не варто хвилюватися. Наголосив також, що наші воїни готові їх зустріти. На думку Біцака, ці батальйони не становлять прямої загрози регіону, що підтверджується минулими роками війни. Їх присутність має більш пропагандистський характер. Далі цитую.
Ми всі знаємо за два попередні роки війни, що всі вони вміють воювати тільки з телефонами. Тому я вважаю, що це буде для попунтуватися. Десь під'їхати до кордону, можу фото якесь зробити, максимум заходи Д Р Г, пояснює Біцак. У той час наші сили оборони взяли під контроль острів Нестрига у дельті Дніпра на Херсонщині, який довгий час залишався у сірій зоні. Також нашим захисникам вдалося покращити своє тактичне положення в районі Синьківки, це Куп'янський напрямок, та Серебрянського лісництва на Лиманському напрямку. Звісно, уся Україна чекає постачання зброї з нового пакету допомоги від США. Скоро на територію України прибудуть і західні винищувачі еф шістнадцять. У повітряних силах вже розповіли, як їх планують захищати. Для цього розробляються різні методи та варіанти щодо того, як та де, де саме можна буде розміщувати західні винищувачі на нашій території більш-менш безпечно, каже речник повітряних сил України Ілля Євлаш. Цитую. Для цього необхідно підготувати місце їхнього базування, розташування. Це колосальні кошти, якщо йдеться про риття підземних сховищ, бункерів, де вони можуть зберігатися. Це буде роззосереджене використання на різних типах злітних смуг, аеродромах. Ворогу буде складно їх знаходити. Для цього буде використовувати різний набір методів, аби вводити ворога в оману та водночас ефективно застосовувати їх. Вже є ряд напрацювань та думок, як можна буде розмістити літаки еф шістнадцять в Україні, сказав Євлаш. До слова, в Україні на американські винищувачі чекає справжнє і найжорстокіше випробовування найнебезпечнішим полем бою з усіх, яке вони колись бачили. І це з урахуванням того, що за останні п'ятдесят років літаки брали участь у багатьох складних конфліктах і операціях. Про це говорять самі пілоти. Наприклад, підполковник військово-повітряних сил США у відставці, який напрацював понад дві тисячі триста годин на еф шістнадцять, Джон Баун, передає Business Insider. Цитую. В Україні еф шістнадцять виступлять проти Росії, і це абсолютно без сумніву найскладніший сценарій, який може бути для еф шістнадцять, зазначив пілот. Крім цього, видання «Київпост» з посиланням на власні джерела повідомило сьогодні, що Сполучені Штати придбали в Казахстану щонайменше вісімдесят один старий літак радянського зразка, зокрема міг двадцять сім, міг двадцять дев'ять і Су двадцять чотири, нібито для передачі їх Україні. Зазначається, що Казахстан оголосив про продаж старих літаків ще в жовтні двадцять третього. На аукціон виставили сто сімнадцять винищувачів і бомбардувальників вісімдесятих років. Зазначається, що літаки були в непридатному стані, а їх модернізація економічно недоцільною. Цитую.
Мотив покупки США залишається нерозкритим, але йдеться про можливість їх потенційного використання в Україні, де подібні літаки перебувають на озброєнні. Продаж здійснювався через офшори, пише видання. Там припускають, що такі літаки в Україні могли б служити джерелом запасних частин або приманкою на аеродромах. Втім, через кілька годин Казахстан заперечив повідомлення про продаж списаних літаків для З С У. У наданій інформації казахстанського державного підприємства, яке займається імпортом і експортом озброєння військової техніки, йшлося, що такі торги були проведені у суворій відповідності до вимог чинного законодавства, виключно серед юридичних осіб Казахстану, які мають відповідні ліцензії. Одним словом, американців там не було. Але, до слова, нагадаю, що Казахстан – це країна, яка досі є союзником Р Ф, але хоче налагодити відносини з Заходом. От і думайте. До речі, пишіть в коментарях свої думки. Друзі, ще одна дивна історія сталася із Телеграмом і українськими чат-ботами. Після того, як офіційні українські чат-боти Головного управління розвідки, Служби безпеки, а також суперважливий бот «Є ворог» заблокував Телеграм, вони знову відновили свою роботу. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Еспіравді. Нагадаю, що головний бот розвідки був створений для зв'язку з українцями на окупованих територіях та отримання інформації про сили російських військ, дислокацію окупантів, високопосадовців і колаборантів. За допомогою чат-боту «Стоп Рашовар» від Ес Бе У можна повідомляти про пересування російських Д Р Г, військ та техніки, а через бот «Є ворог» можна відправити точну геолокацію розташування військ Р Ф, а також передати фото та відео техніки. Так от, сьогодні вночі Телеграм їх заблокував. У ГУР блокування назвали необґрунтованим і таким, що суперечить правилам та публічним заявам керівництва Телеграм. Сам засновник застосунку Павло Дуров заявив, що месенджер блокуватиме акаунти і ботів, які збирають координати для точкових ударів або публікують пряму особисту інформацію із закликами до насильства. Відновивши роботу чат-ботів, представник месенджера у коментарі агентству Reuters повідомив: українські боти відключили помилково, але згодом доступ до них повернули. Стало відомо про подробиці іншої, доволі дивної і незрозумілої історії. Йдеться про вбивство наших військових у Німеччині. Стало відомо, що жертвами виявилися українські військові, які проходили там реабілітацію. Це підтвердило і Міністерство закордонних справ України. Наразі очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба доручив Департаменту консульської служби Ем Зе Ес і Генеральному консульству в Мюнхені зробити все, щоб вбивця поніс покарання за всією суворістю закону.
А вбивцею з двома громадянствами виявився росіянин зет-патріот. Журналіст та військовий кореспондент Андрій Цаплієнко з посиланням на місцевих, які знайомі з ситуацією, повідомляє, що чоловік, який зарізав двох українців, насправді зет-патріот, який відкрито підтримував російську агресію та демонстративно носив нашивки із зет-символікою. До цього німецькі ЗМІ повідомили, що наші військові нібито випивали разом з убивцею. Між ними сталася сварка, яка начебто не була пов'язана з війною в Україні. Але доказів цьому всьому немає. Цаплієнко стверджує, що за даними українців у Мурнау, містечко, де вбили наших військових, люди знали цих чоловіків і ніколи не бачили їх п'яними. Цитую. За твердженням українців, Мурнау зет-відморозок неодноразово провокував інших українських біженців та навіть погрожував їм фізичною розправою саме через свої переконання. Пиячити українським військовим разом з відморозком-рашистом – це взагалі нонсенс. Втім, німецька поліція взяла саме за це робочу версію. Кінець цитати. Зараз триває слідство. Німецький суд заарештував росіянина, якому п'ятдесят сім років і якого підозрюють у подвійному вбивстві, і він перебуває у слідчому ізоляторі. Нагадаю, що двадцять сьомого квітня у Мурнау чоловік завдав смертельні ножові поранення двом українцям у торговельному центрі. тридцятишестирічний чоловік помер на місці, а двадцятитрьохрічний хлопець у лікарні. Що ж, ми будемо продовжувати працювати для вас і щоб отримувати повноту інформації. Підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте вподобайки цьому випуску, залишайте під відео свої коментарі. До зустрічі!